Друзі, привіт! Ранок. Зараз скажу вам, котра година. Я на рибалці сьогодні на поплавочку вирішив тут у затончику половить. П'ята сімнадцять. Трошки, <laughs> ну воно на човні трошки довше. В общем так, ловим сьогодні на поплавочку. Зварив я. Ось у мене тут є ось пшеничка і горох. Як я говорив у попередньому відео, треба пробувати на рослинні приманки. Ну і тут ось очки ось є ще перловочка. Ну, звісно, є черв'ячок і опариш. Так, по прикормці <coughs> сьогодні будемо використовувати ось півпачечки отаку. Флагман серії Grand Sport. Висиплю половинку. Ну і ось така флагман серії Pro два, два ікс L плітка. Оце буде така в нас прикормочка. Одну утку розмотав уже, закинув глибину. Е, утки сьогодні буду використовувати оці більш такі <laughs> з меншим тестом. Їх дві. Squadron Flow Bolo, п'ятиметровочка, телескопічні, з тестом до дванадцяти грам. Поплавочки чотирьохграмові, ті, що я ловив там унизу сули карася. Так що ось так. Ну, будемо зараз замішувати прикормочку і пробувати ловити. Треба вже прикормитися нам було. Оці, ну, я гадаю, таку рибу, як ляща і карась, це вже буде якби бонус для нас, якщо впіймаємо. <laughs> Ну, звичайно, хотілося б. Ну, а я розраховую таке. Плітка, плоскирка. Ну, а там воно далі, далі буде видно. Ох, яка аромат такий потягнув. Ух, солодкий. Аж схотілося чаю із якимсь тортиком чи <laughs> з печенням. Тут взагалі шоколадом.
Ага. Щось, щось на перловочку димбає.
Опа, є. Щось, друзі, є. Що у нас тут? О, пліточка, дивіться. <laughs> Ось. Та дивись ти. Так, треба не забудься мені трошки зменшить глибину. На перловочку, бачите? Я ж говорив, що треба. Оце така ще й нормальненька пліточка. Ну, хай живе, хай росте до зими, од'їдається, а зимою ми її будемо ловити тут же. Опа. Повело, повело було на перловочку. Що у нас тут? Пліточка. Така сама, бачите. Пліточка клюнула на перловочку. Така дрібненька клює. О, як клює, <laughs> дуже слабо клює. Я у перловку додав прикормки, ну, щоб трошки запах був той самий. То, це клюнуло. І то така покльовка потихеньку. Ну чого, вело, вело. Зараз пробував і на пшеницю, і на опариша, і на черв'яка. Поки що клює на перловку. Дві пліточки і спіймав на перловочку. Значить, так ми й будемо ловити. На черв'ячка мовчить. Ну, на самому початку рибалки було щось дибнуло разок, стягло черв'ячка. Мабуть, я й другу вудку <clears throat> поставлю на перловку.
О, щось дибнуло, дибнуло. Ага, повело, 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 повело. Опа! Є. О, це вже. О, це вже гарна плітка. Ось, друзі, тако. Ось все. Це вже гарно. Випускаємо. Бачите, зрідка, але прокльовує. Треба, не знаю, кудись через день, через два кудись поїду. Униз. <laughs> Друзі, не хоче клювати. Ну як не хоче. За годину, навіть більше, ніж за годину, впіймав три пліточки. Ну, поки ще є час, ще десь годину-півтори, не знаю, переїду туди до пеньків, попробую ще там на русло. Можливо, там буде краще. Що ж, потихеньку перепліваю. Рибак там один сидів, він, мабуть, на ніч з берега на фідерах. Спитав, каже, нічого. Погода трохи заспокоїлась, ну все рівно там щось передають дощі. Завтра, післязавтра його немає. Не знаю. Тут ось щось за бульби йдуть ось, та й там були. Зараз попливу до того дерева, я там ловив. Спробую ще там половити. Ну, немає скиду. Тихо, тихо. То було, хоч пліточка скидається, плоскирочка. Ну не без того, десь щось льопне. Ну, щоб так, якщо де та риба ділася, то було хоч плоскирки дрібної, ті черви, опариша об'їдало, так хто знає як. А це щось взагалі.
Не. Не, не. <laughs> Так, я тут ловив, нормально тут і лящ ловився, і плітка, плоскирка ловилась. Тут я навіть на, ловив на цей, на зимню вудочку прямо отак із човна плоскирку. Друзі, не хоче щось і на перловку. Ладно. Одягну щас черв'яка. А другу вудку щас, мабуть, той. Щас зменшу, зроблю маленьку глибину та буду ловити верховода. Щас ми попробуємо половити верховода. Гачок у мене тут невеликий. Де опариші вже твердіють. Перетворюються на куколки. О, щас отак ось. Один опарик. О. О, уже повів, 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 повів. Опа, і є. Ха-ха-ха-ха-ха. Бачите? О, до речі, дуже смачна риба. Зараз ми ще й підкормимо туди. Трохи кинемо розсип. Отак. Опа! О, бачите як. І, і. Повів, повів, раз і є. <laughs> О, це рибалка. Тільки вкинув і, і ходь сюди. О, бачите, вже й попер. Попер, попер.
Пер, попер. Е, нема. Ага, тяга, бачите, тяга, тяга. Прикормки кинув, так його там повно. Попер, опа, і є. Бачите. Хе-хе-хе. І опариш цілий. Чулочком одягнув опарика. І опа. Бачите, і, і клює, і клює вже. О, давай, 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 давай. Опа. О, ого. Нічого собі. Ха-ха. Це якийсь. Цей забагрився взагалі. <laughs> Цей забагрився. Ну а що ж? Не хоче клювати інша риба. Постьобаємо хоч верховодика. Верховод можна ловити в необмеженій кількості і без розміру. Скільки б ви не впіймали, все ваше. три, чотири, п'ять, десять кілограм. Ну, <laughs> тільки ж, ого, дивіться, <laughs> тільки вкинув і є. Тільки ж десять кілограм його треба ловити, тягати один за одним два дня. Ну, це таке діло. Це так, рибалочка, знаєте, повтішаться. Аби легесеньку удочку, тоненьку снасть, такий десь двохграмовий поплавець, малесенький крючечок, піночку. І оба! <laughs> Якось тут на таку утку. А таке, якби, знаєте, шестиметровочка довга або п'яти. Просто приємніше було б його ловити на таку снасть. Він і так, бачите, як тягає. А що ти? О, бачите, не вспів поплавок стать, уже він ще краще на льоту. Коли пада, вони ж привикли, верховод кормиться із того, що падає зверху, з дерев там. Всякі жучки, черв'ячки, комахи. Що це перестав клювати? А? Єсть усе. Далі закинуть. О. Іць. Каркаєш. Карворон. Ну, попер, попер. <laughs> Он то вже як попер, то вже сидить. Так, друзі, мабуть, спіймаю, мабуть, ще одного верховода і буду потихеньку збиратися. У мене товариш лове на поплапопер. Ото до спінінга поплапопер, довгенький поводочок і опариша надіва, закида на спінінг і стьоба верховодів. Підсмикує, а так потроху воно верховод це любе, як наживка двигається різко.
Дрібного багато. Б'є. Опа. О, о. Гарний опариш такий не повністю висмоктаний. Ще разок закину.
Позмотував вудки, собрався додому. Все. Ось така рибалочка, як ви бачили. <laughs> Те, що я хотів, не клювало. Ну, вірніше, я й розраховував, пліточка плоскирочка, якщо буде. Ну, три пліточки я спіймав. Дві такі живцеві, а одна й непогана. Переїхав у другу місцинку сюди, тут щось зовсім слабенько, але верховодом трошки відвів душу. Так що, друзі, ось така рибалочка. Нічого, нічого, будемо шукати, кудись поїдемо. На карася, на ляща, щось будемо пробувати, будемо пробувати. Воно повинно. Тут щось у нас, не знаю, і скиду нема, такое, де рідко, рідко. Така ямка хороша, все тут глибоченько, і затончик тут, і травичка, все. І пробував і на мільшому, і на глибшому. Ну, тихо, нема. Раніше було тут скидається постійно зранку добре. Ну, десь не десь щось булькне, ну, не без того. Мабуть, вона чи зійшла, чи її тут немає, не знаю. Ну, то, то таке. Нічого, будемо пробувати. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на комплектуючі до F P V дронів. Там я дивився, е, банка, монобанка, там, мабуть, іде вже, ну, як я дивився, то на РЕБ. Так що допомагаємо нашим хлопцям, які напередку боронять нас від ворога. Так що, друзі, посилання, куди можна задонатити, внизу в описі під відео. Там банка монобанку постійно діюча і номер карточки. Кому як зручніше, не будьте байдужими.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів.
І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я вже ось майже підплив до берега. На цьому буду закінчувати своє відео. Хай така не трофейна рибалка, але чого. Три годинки відпочив, зараз восьма. Відпочив, половив рибки трошки дрібненької. І ось, дивіться, зараз вам покажу, якщо не втече. Сидить, улибається, сміється з мене. О, дивіться. <laughs> Ось. Такий шкрек зелений. Сидить на березі, дивиться, дивиться на мене. Ну, нехай дивиться. А я буду вилазити на берег, вкидати це у машину і додому. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ну, на жаль, не дуже, але чого. Нормально, нормально. Верховода теж цікаво ловить. То ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео, надіюсь, будуть набагато кращими, з більшою рибою, з більше покльовок. Ну, якось так. Так що на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!